Вітаю усіх! Маючи знання, які в мене є, я хочу подивитися, хто ж такий Нестор Іванович Шуфрич. Тому почнемо з нумерології. Згідно Вікіпедії, Шуфрич народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Призначення у Шуфрича – влада, чиновник і управлінець. Оскільки він пішов по призначенню, цим можна й пояснити його успіх в політиці. Карма у Шуфрича – це крадіжка інтелектуальної власності, чужих досягнень. Тобто він у минулому житті присвоїв собі те, що йому не належало. Тому в цьому житті він мав би допомагати талановитим людям реалізуватися, чого, я думаю, він не робив. А душа Шуфрича знаходиться на другому коді матриці долі. Детально є на одному із моїх відео. Скажу лише те, що він мав би будувати сім'ю, бути, ну, дуже зразковим сім'янином. А як відомо нам, Шуфрич був аж три рази одружений. Так що урок коду він не пройшов. У сімейній цінності він витер ноги. Тепер давайте за допомогою карт Таро ми подивимося про Шуфрича. Ну, задамо картам деякі питання, от і глянемо. Спочатку, яка він людина? Карти кажуть, що активний, із запалом. Ну, активний. Як людина він є активний. Так, друге питання. Таке цікаве. Чи зраджував він своїм трьом жінкам? Ці карти нам кажуть, що у Шуфрича є якісь проблеми. От башня нам говорить, що він щось в нього психує, він чи в нього щось не виходить відносно сексуального життя. Так, далі ще запитаємося в карт, як пан Шуфрич ставиться до України.
Ну, ці карти кажуть, що він як до свого дому відноситься. Дуже добре відношення його по цих картах. Добре він ставиться до України. Дуже хороші карти, дивіться, імператриця, четвірка жезлів. Ще зараз запитаємося, як ставиться Шуфрич до Росії. Бачите, яка карта сумна. Печалька в нього. Якийсь смуток до Росії. Так, ну ще таке питання. Чи посадять пана Шуфрича за його ділішки? Давайте глянемо. Ну, ці карти кажуть нам, що є велика ймовірність того, що можуть посадити Шуфрича. Бачите, який в нас туз пентакливий випав і тройка мечів. Ну, це на даний момент. Так, так бачать карти. От, а ми будемо спостерігати, що воно буде далі. Ну, є великий, є великий шанс, що можуть посадити. Ну, якось так. Наразі ми глянули, що нас цікавить. Всім дякую за увагу. До побачення.